Вітаємо вас, дорогі друзі! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Не подумайте, що у мене оце от день народження, день народження у мене в листопаді, але день народження саме у цієї книжечки «Трофейні серця», яка ще гаряченька сьогодні потрапила до нас прямо з книгарні.
Товстенька.
І незабаром вона поїде до всіх, хто підтримав цю книгу. А оскільки видавцем цієї книги, головним, як то кажуть, головною мамою нашої новенької дитиночки є Єлизавета Бєльська, яку ви бачите отак, оце вид спереду, а, а, а оце от вид ззаду авторства Антіна Мухарського. Ну, теж красиво виглядає, що так, що так, як не крути, просто...
Дякую.
Ну, от. Лізонько, ваше слово. Скажіть, що ви думаєте і що ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що книжка вже видана, зараз її зшивають у друкарні, і найближчі два тижні її отримуватимуть всі, хто підтримав видання, разом з таким дипломом подякою іменним і листівкою з нашим зображенням і нашими автографами. Після того, з першого жовтня, її отримуватимуть усі, хто передзамовить зараз. Хто передзамовить зараз за кращою ціною на сайті укрідеабук крапка ком крапка ю а. Це єдине місце, де наші книжки можна придбати, бо вони не продаються у жодній книгарні. А також всі, хто замовить до першого жовтня, отримають, крім книжки і листівки, ще чарівний магнітик на холодильник, магнітик на схуднення і браслет-оберіг від москаля, перевірений на наших військових.
Хто ще не читав і не чув нічого про цю книжку, пару слів про її зміст. Антінчик проходив строкову службу в армії в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому роках в складі групи совєтських військ Германії. Окупаційний контингент, я там служив, правда, єс, був окупантом.
Окупантом були. Жах.
Я взагалі думав назвати цю книжку «Записки окупанта». Можливо, вона під цією назвою буде видана німецькою мовою. От. Але трошки про зміст. Свого часу Антінчик був фарцівником. Хто не знає, що це таке, то за радянських часів були такі молоді хлопці, які скуповували у інтерів, у іноземців, переважно американців, канадійців, там різних стеців, ну, англійців, німців, не тільки валюту, але й шмотки, перепродавали їх, отримували навар і так далі. От коли я опинився в армії, мене призначили на місце листоноші, поштаря. І я тягав підробні митні декларації з пошти, на які ми обмінювали в банках німецьких. Як виявилося, єс, я підробляв та, декларації, таким яйцем перекатували печатку.
Тобто ви і підробляли декларації?
От, словом, все це відбувалося, як з'ясувалося згодом, під патронатом ка де бе. А керував цими процесами людина, от бачите, позначена на цій от, сторінці, оцією фотографією, хто впізнає це, то, хто не впізнає, то я може розкажу, то Путін хуйло. Звідки брались перші капітали. То унікальна книга, яка містить унікальні історичні автобіографічні дані. Бо з Путіним хуйлом ми насправді декілька разів перетиналися в Дрезденському будинку радянсько-німецької дружби. І от всі ці факти викладені і ув'язані в епоху вісімдесятих, яка нині є дуже популярною серед молоді, розповідь від першого лиця, як то кажуть, обличчя, має вас зацікавитись, особи.
Особи.
А до того вона буде дуже цікава всім, хто служить в армії, бо тут описана ота радянська армія, ота мертвечина з одного боку, а з іншого боку довбоєбізм, якого кажуть, на жаль, і зараз багато в деяких частинах, якими керують такі от радянські довбограї й довбодятли. Словом, книжка з усіх боків актуальна, красива, як каже Єлизавета, приємна на дотик. Ще раз, Лізонько, скажіть, де її можна замовити.
На сайті укрідеабук крапка ком крапка ю а. І все, і більше ніде.
Цьом, любимо вас, читайте на здоров'я. Щиро ваші Антін та Єлизавета. Слава Україні!
Героям слава!